Політично Курська операція була успішна, вона дала десь трошки ейфорії, вона десь показала світові, що Путін не такий страшний чорт, як його малюють, і так далі, і так далі. Да, з військової точки зору багато хто там, типу, моїх друзів, кажуть, що вона там була недоцільна. І тут будуть історики потім тисячу лет сперечатися, що було важливіше, політична складова чи військова. І це, що було раніше?
Але ми.
Незалежно від того, чи була Курська операція, чи не була, потрібно було споруджувати оборонні споруди як превентивний захід.
Так точно. Да.
От.
Да.
Хочеш миру, готуйся до війни.
Кордон.
І тут прозівали. Мало того, що я, це не сміливе припущення, я кажу, ми після війни розберемося, тому що тут же ж зараз ж вони не дають же ж поміряти, що там типа, а можна узнати підрядчики, хто, куди, за що, що купили? Це ж воєнна тайна, Вітя, ти що, ти щас, а вдруг ти русским все здаш, да? От, і то есть, це не можна такого казати. А з іншого боку, я, то есть, чому я кажу, що це не припущення, а корупція була, хоча б ті факти, які я зустрічав. Коли я, наприклад, минулого року ми, Міжнародна організація міграції, ми розвозили по цим же ж, я там у Таряніка був, в Юнаковці, в Миропіллі, в Писарівці, коли ми ремкомплекти розвозили, да, туди, тоді пускали в 10-кілометрову зону, там без проблем. От, і вертаюсь назад і кожен раз підвожу якихось хлопчиків загорілих таких там, типа, я ж просто запитую, а що платять там, типа, платять 1000 в день, там, типа, кожен день, як кожен день? Кешом, кешом платять. Для мене, якщо платять кешом, це вже корупція. Чому? Тому що в ПДФО в місцевий бюджет не пішло у цих хлопців, вони не працевлаштовані, хто знає, як вони отмазуються від ТЦК, це значить їх мажуть, правильно? Ну, раз вони там, хлопці ж кріпиші, не такі ж, як я. Я скільки там не викопаю, скільки він за день, правильно? Ну, то, що мені там за полтинника, йому тридцятник. От, ну, хтось же ж його отмазає, це ж теж корупція, там їм платять кешом. Понятно, що в зуби дракона, які вони там, типа, кувалдою розбиваються в труху, значить, там туди хтось ж не доклав цемента. Понятно, що вони тут же ж обрізають, вроді у них, понятно ж, по накладним, що десь прийшла сосна откудась, да? А вони тут же ж місну лісополосу ріжуть, значить, то есть закривають, ну, двойне, да? То есть списується одне дерево, вернее, воно не довозиться, воно тільки в накладной є, а воно не довозиться, а тут із гамна й палок строять. Так як це не корупція? І у мене ж тут же питання, а хто це робить? А це робить обласна військова адміністрація. А як вони це роблять? А вони у себе постворювали фірми «Рога і копита», які називаються, я зараз боюсь помилитися, ну, умовно, там, управління, щось, ла-ла-ла, закупівель.
При кожній обласній військовій адміністрації. Тобто є управління. Я не знаю, хто йде туди працювати, то що це ж, ну, це ж зіцпредседатель фунд. То що ж сяде потім він. Ви ж голову обласної адміністрації ніколи, от як Артюха, ну прив'яжіть його. Він скаже: таке, а де моя подпись? Де? Де? Хоч на одному тендері нема. Є зіцпредседателя подпись. Понятно, що хтось підписує, хтось откати получає. Да? От, але ж ми бачимо ситуацію, коли будують некомпетентні люди, будують потьомкінські деревні, будують так, що, блін, ну, здоровому глузду, тут даже там, типа, що сказати, Вітя, ну ти ж не військовий інженер. Та, блін, як? Не треба бути військовим інженером, щоб понять, що оцей дот виритий посеред поля, демаскований повністю, без траншей там підхода до них, що це, блін, лажа. Це що, треба, блін, 100 лет військового досвіду, щоб понять, що, ну, це лажа. І туди ви вбили в ту лажу в опорний пункт 7 мільйонів, 7 гадство мільйонів, а потім ви бійцям це розкажіть, що 7 мільйонів, вони б кажуть, та ми, блін, горобця в полі заганяємо там за такі гроші. Віддайте їх краще нам. Ну, блін, тут же ж задача ж освоїть деньги, а не зробити щось потрібне. Ну, от тому ми і маємо такі справи, що як виходить, як то ще в Російській імперії цей казав Толстой, не Толстой, кому війна, кому мать родна. Ну, але ж хай воно б в імперії залишилось, а в нас би щоб по-другому. Но виходить, що ми ще з Совдепії щось перехватили і від них.